Всім привітки! Давайте сьогодні поговоримо про синхронізацію, що це таке і для чого воно нам потрібно. Отже, на мою думку, синхронізація – це поєднання енергій в одне ціле. До прикладу, це енергетичне єднання з природою, енергетичне єднання з своїм вищим я, єднання тіло, серце, душа, свідомість. Це узгодження, узгодження нашого внутрішнього стану. Це тоді, коли думки, емоції, почуття, тіло взаємодіють гармонійно. Синхрон – це про спокій і ясність, гармонію, повторюся ще раз, швидші рішення, точність дій, потік і легкість в житті, гармонія, баланс між собою і світом. І, звісно, це посилення інтуїції, коли ми поєднуємося зі своїм вищим я, коли ми чітко знаємо, куди ми рухаємось. Ми відчуваємо, ми чуємо, ми йдемо за покликом. Одним словом, це ніби ти нарешті знаєш, хто ти, і Всесвіт починає грати з тобою в одній команді. Саме зараз перед тобою є унікальний шанс отримати персональні рекомендації від мене. Все, що потрібно зробити, це підписатися на мій телеграм-канал. Доєднуйтесь, в шапці профілю є посилання. І там ви можете побачити гілочку запитання-відповіді. І я з радістю вам допоможу.